Шановні майстри, з 2016 року я займаюсь прокатом інструменту, в тому числі ручного електроінструменту. Але зараз такі часи, що його треба продавати, щоб його у мене не було. Звісно, для мене це вже рідний інструмент. Ну, уявляєте, скільки років працювати з цим інструментом. Хочу розповісти, кому треба, я можу його продати зараз. Не можу, я продаю. І всі кошти з продажу я пущу на допомогу ЗСУ. На різні проєкти. Якщо у вас нема проєкту, я пущу на свій проєкт. Ми робимо пташки умиротворення. Це такі дрони, які умиротворюють окупантів. Якщо ви з якоїсь військової частини на передовій, ви робите укріплення, вам треба такий інструмент, звертайтесь, я також зможу допомогти. Який інструмент? Звісно, відбійні молотки, перфоратори, болгарки і штроборізи. Зупинюсь на штроборізах. Самим найкращим інструментом по штроблінню це, в моєму розумінні, це Bosch GNF 35 SA. Чому він найкращий? Тому що він єдиний погружний. Ви заглиблюєтесь і у вас не летить пиляка в різні сторони. Він прослужив з самого початку у мене, з 2016 року. Подивіться, який стан. Його не вбили, він ще попрацює і послужить в якихось руках. Дуже зручне тут регулювання глибини пропила. Виставили глибину, бачите, виставили там, наприклад, 35. І опускаєте аж на 35. Можна виставити від 5 до 35. Тут ви виставляєте оцими шайбочками, виставляєте ширину. І є коліщата, він ковзає по коліщатам. Потужності достатньо, щоб 150 диск в бетоні зробив отвір. Розповім цікаво, це на початку роботи людина взяла цей штроборіз і різала гіпсокартон. Так ось гіпсокартон складніше їм порізати, особливо двойний, ніж бетон. Бетон простіше працює. Тому звертайтесь, кому треба такий шикарний штроборіз. Крім цього штроборіза, у мене є штроборіз Фіолент. Він куплений ще до 2014 року. Це український Фіолент. Весь інструмент, який продаю, я його через сервіс пропускаю, щоб перевірили, чи все там в порядку. Тобто у вас не буде якихось сюрпризів, що щось не працює. Те, що я продаю, воно працює. І Фіолент 125 диск, Bosch 150 диск і GTM Тяжкий такий, бачите? Тут 230-й диск. Ну, звісно, він уже, глибина у нього штробління зовсім інша. Тут 6,5 см, тут 2,5 см, тут 3,5 см. На всі випадки життя. Ну, то, що і має бути в прокаті. Якщо ви хочете займатися прокатом, я також можу і продати цей електроінструмент, повірте, він ще послужить. Але я не рекомендую в нашій країні займатися якоюсь діяльністю. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни.